Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати будиночок в селі Кедина Гора, який здається до оренди для відпочинку. Резортс. Кединський Резортс Рест. От. Дивіться, покажу вам спальню. Все чистесенько, є вся необхідна техніка, меблі. Ось такий санвузол з душовою. Це перший. А, до речі, будиночок на три окремі номери. Кухня з вітальнею. Ось так. Ще номер. До речі, в кожному є кондиціонер. В кожному номері. Тут так зроблено. В кожному окремий бойлер. І найголовніше, мабуть, це оця краса. Ось тераса. Тераса з таким божественним видом. Кайф. Повітря тут неймовірне. І ще от ось такий е, двокімнатний номерок. Диван розкладний. От. І ще одна спальня. Дивіться. Також з виходом до тераси та з видом. І своїм санвузлом. Посилання на цей будиночок залишу в коментарях. Ціни адекватні. Вообще супер. О, і, до речі, ще є ось така літня тераса з лежачками. Гляньте, яка краса. Дуже гарно. Ще раз наголошую, ціни дуже адекватні. Ось такий будиночок на першому поверсі, там ще є баня, джакузі. Мабуть, краще піду вам покажу. Да, і це все коштує одинадцять тисяч за добу. Якби для трьох-чотирьох сімей, рахую, нормальні гроші. Власне, це дуже адекватно. Так що звертайтеся.